Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко, середа, традиційні п'ять хвилин. І давайте розберемо дві заяви. Дві заяви. От е, заява е, Єрмака. Як завжди, він спокійний і все здається, що у нього нічого не, не відбувається всередині. Ось він такий, то, то, але дуже був роздратований, коли робив ось цю заяву е, про ракети Х сто один. Дуже був роздратований. Чому? Тому що він займається, він впроваджував, він, він вклав в душу в санкції, да? Він з Макфортом займається санкціями, і санкцій введено достатньо. Дуже достатньо, повірте, багато санкцій, але вони не виконуються. Як не виконуються в Україні закони, от кажуть, треба прийняти закони, виконувати їх треба, хоча б ті, які є. Так і тут. От він що заявив керівник Офісу президента Єрмак, Андрій Єрмак? Коли двадцять вісім ракет було, він сказав, по, по Україні Росія вдарила ракетами Х сто один, які зроблені в цьому році. І, і добавив, що в цих ракетах біля тридцяти мікросхем чи інших деталей іноземного виробництва. Ну, практично половина ракети зроблена з іноземних деталей, з іноземного, з іноземної поставки. Звісно, він був дуже роздратований, хоча я ж кажу, по ньому він тримає себе і не показує свою, свій справжній стан, так же не можна. Це, це ось, ми вас візьмемо в НАТО і не візьмемо в НАТО, ми вам допомагаємо і не допомагаємо. А, як погано, що росіяни вбивають ваших дітей, але ми їм дамо деталі, ми їм дамо мікросхеми, хай продовжують. Ну, хтось ругає мене, хтось буде сварити, хтось буде казати, що ти тут зраду розводиш. Ну, це правда. І ми правду цю повинні знати. Я давно кажу, ми, давно, давно, ми повинні знати, що ми повинні, ну, сподіватися тільки на самих себе. А інші допоможуть чи не допоможуть. І як допоможуть. Ось так. Тому ми сподіваємося, багато з нас людей, українців, справжніх українців, сподіваються тільки на себе. Я дякую за підтримку Павліченка Олені, а також вчора хтось о двадцять першій сорок п'ять також підтримав донатом, нема прізвища, вибачте, величезна подяка. Спиратися треба тільки на себе. Як і тут я прошу, ставте вподобаєчки, розповсюджуйте. Не допомагає ні мені, ні іншим нашим українським ютуберам, да?
або блогерам ні Ютуби не допомагають, ні е, Фейсбуки, ні інші мережі. Допомагають тим, хто, хто, кому допомагають люди, народ. І я завжди прошу, підтримуйте український Ютуб, підтримуйте українських блогерів. Не треба інших. Дякую. Так от, е, і дуже ми ругаємося, дуже ми сваримося, не розбираючи, де що відбувається. Да? От м- про заяву Ірини Верещук. Хоча це була і не заява. Це ж, друзі, була, було інтерв'ю, де запитували різні питання. І витягували, і потім е- друкували. А для чого це робиться? Ви ж зрозумієте, кейс іде проти е- Резнікова. І давно він почався. А далі вже пішло. Далі пішло претендентів. Верещук там, Безуглу, будемо мочити. Ще якщо хтось просочиться, що ще хтось, будемо мочити там, будемо там, будемо там. Е, ну, іде кейс внутрішньої, внутрішньої е, російської агентури всієї проти України. І ось е, зробили таку сенсацію, зробили таке неймовірне щось, щось да? Е, з її інтерв'ю. Так ось вирвали, да? Хоча це правда. А що вирвали? Вона сказала правду. Війна не закінчиться ні цього року, ні наступної весни. Це віце-прем'єрка Ірина Верещук. Що вона сказала не так, друзі? На початку війни, я вже, здається, це говорив, я давав, ну, слухаючи спікерів тодішніх, слухаючи всіх-всіх-всіх, я казав, що війна закінчиться через рік, да? Ну, цієї весни. Я так думав. Я дійсно так вважав, я так казав, тому що все було так, і успіхи під Києвом, розумієте, і е, інформація, яка нам видавалась, і е, початок Рамштайну, і, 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 і Америка, і все воно, початок він був гала, гала, галасний, да, кричащий, але потім він сходив, сходив, і зараз там в своїх, своїх рельсах, да, і воно йде. Так от, що вона каже? Не закінчиться війна. Скільки ще триватиме війна? Ну, вона каже, маємо бути чесними. У цієї війни шлях буде довгий і важкий. Два-три тижні вже не буде до кінця року. Все, це вже повинні ми забути. Ми повинні вже це відчути, ми повинні це знати, ми повинні це розуміти. Правду, да? От правду.
Все. Від заспокійливих, від інфарктних, від цього ми зупинились і повинні розуміти, ми можемо сподіватися тільки на себе, друзі. Якщо хтось цього не хоче робити, він повинен не жити в цій країні або жити і жити перемогою. Це треба налаштуватися, це треба зрозуміти. І якщо ти йдеш в ресторан і е, плануєш там витратити е, дві тисячі, витрать там півтори, а півтори віддай. Якщо ти плануєш йти на роботу, не треба отримувати гроші в конверті. Оформлюйся і плати податки. Якщо ти їздиш по дорозі, не треба заважати жити усім своєю гучними мотоциклами чи машинами. І так далі, і так далі, і так далі. Треба прилаштовуватися на стан війни в державі. Інакше вона буде відбуватися вічно. Ця війна. Вічно, розумієте? І треба не красти. І за крадіжку отут треба карати жорстоко. Інакше ми або загинемо, або, я кажу, війна буде вічною. Я вам дякую. Ввечері стрім. Збираємось як можна більше, поговоримо на відверто на деякі, ну, провокаційні речі. Україна переможе.